Це вірш власноруч написаний мною. І ще хочу зазначити, що він був написаний до війни і на сході тут я місцевий. Вже так прийшлося, люди добрі, ще з незапам'ятних часів наша земля синів хоробрих, простих селян і козаків, для ворогів страшна спокуса і дуже бажаний шматок. І хоч страшні козацькі вуса, але ж гарніше нема жінок, як в Україні нашій рідній. І хліб гарніший, і степ дорідній, є коні, свині і воли. Ну а земля така родюча, що в світі краще не знайти. Ночами марить вража сила, коли у нас таке добро. Любила мати свого сина, а в Україну суне зло. І батьку сина дуже жалко, та на порозі зло стоїть. То ріс козак, мужчина змалку. А хто ж вітчизну захистить? І ні про які відкупні ніхто не смів і слова змовить. А зараз наших вояків поза кутками мінти ловлять. За батьківщину, за рідню наші діди на смерть стояли. За матір рідну, за сестру татарам глотки розривали. Та й німці гарно пам'ятають, як сраку їм надрав наш дід. Хотілось гадам трішки раю, тепер на відстані сидіть. А зараз що? Часи змінилися. Повимирали вороги, або дівчата некрасиві, або нема у нас землі, і дівчата гарні, і земля родюча, та ворогів душа гадюча, підступний план давно будує, бо брати силою не ризикує. Нам задурманюють мізки, що всі навколо то брати, і що ракети не потрібні. Ну а служаки лохи бідних. Не спить, не спить ворожа сила, і ти не спи, синок мій милий, поки у батька хліб зростає, про тебе старшина подбає. Поки тебе дівчата ждуть, служи, синок, і не забудь, що ми тут молимось за тебе, за хліб, за сіль, за мирне небо.